Я вас вітаю, це канал Костянтин Грубич, і, як обіцяли, зараз у нас друга зустріч з Галиною Волошиною, корінною мешканкою Чорнобиля, чорнобилянкою, яка знає, що таке правда, а що таке брехня. Пані Галино, Галино Федорівно, от вона така тема неприємна, але все ж таки, ви одна в полі воїн чи як?
Получається так. Ще в мене один поле воїн у Куповатому, Соня Безверха. Ото якби вона тут була, то було б два.
А з ким ви воюєте? Що вже ж немає тут рашистів?
Воюю з брехнею, яка тут є.
В чому брехня?
Брехня в радіації. У мене, я вам покажу, у мене є, дай, і крутять його по всьому, казав, по всій Україні, і по Росії, і по Білорусі. Називається фільм «Государство». Знімало той фільм курчатовці. У мене в городі все перевірено. Курчатовці перевірили. На 1,5 метра пробивали і землю брали на аналізи. Чисто все в мене. А жилье мені дали у Дніпродзержинську Дніпропетровської області. А там і стіни показують, і поли показують, і все показує, і я там 3 дня навіть не можу. Як поїду я, через 3 дня я там хвора. А тут я, як бачите. І діти в мене тут виросли фактично. І внуки тут у мене до школи були.
Це перший пункт, це було і до повномасштабного вторгнення.
Да.
А потім, які претензії у вас до односельців? Чи не претензії, а от...
До своїх односельців місцевого населення, чорнобилян, <clears throat> претензій нема ніяких. А ті, що тут залишились, які служили оркам, були в главних героях у свадьбі в Маліновці, гуманітарку так ділили, оркам служили. Прийшли наші, нашим почали служити, поодівали білі пов'язки і на голові, і на ноги, і на руки, на машини. І їм ще подавали медалі. Ви розумієте? Це взагалі абсурд. У перші дні, то ви ж <clears throat> попитайте людей, що ж ви приїхали і зразу медалі повішали. Попитайте людей, хто він, як він себе вів во время окупації. У нас один тільки герой із руководителей у Чорнобилі, главврач медсанчасті, який на велосипеді приїжджав до больних, до хворих людей, оказував допомогу, без пов'язки їздив, без знаків білих на велосипеді, бо він не машина, а велосипедом їздив. Так тому героя не дали, тому медалі не хватило.
А от виходить так, що навіть у мене на каналі є один ролик, де я розмовляю з пані Любою, яка в екоцентрі працювала, яка казала, що ну, будь-хто з вас може зайти і побачити.
Ото перша колаборантка.
Я спеціально його не стираю, тому що нехай історія є історія. Це її слова, а це слова Любові Федорівни. Так от вона говорила, що до неї орки заходили в ту хату, де вона мешкала, шукали правий сектор, що вона докладала керівництву кількість техніки, яка тут проїжджала російської військової.
У нас по домам ходили по 3-4 рази на день, на коліна ставили, під кроватями, під тумбочками, кругом.
Що значить на коліна ставили?
Шукали правий сектор.
Тобто став на коліна, ставай на коліна?
Вставай на коліна, подимай кровать, відкривай гардероб. Кругом дивились, правий сектор шукали. І в хліви заходили, і кругом по гаражах лазили, везде-везде.
А де ви заховали правий сектор?
Я ж їм кажу, а хто це такий? Покажіть, як він виглядить, цей правий сектор. Ми ж не знали, хто це.
Так вони ж самі правий сектор.
А мені сказали, що ви нашим ЗСУ передавали якісь...
Передавала Сергію Івановичу.
А що, ви знаєте, як це робить?
По телефону набрала свого директора коханого, любимого.
А що ви кажете, оце в школі, там-то, там-то у них...
Ні, не в школі. Я ночами сиділа, считала.
В чому тут брехня?
Ото сама перша колаборантка у Чорнобилі.
А ви не боїтеся, що ця Люба прийде і почне вам коси тягати?
Я не боюсь. Я не боюсь. Я за свої слова відповідаю. А прийшли наші, вони давай служити нашим.
А що так виходить? Це така людська природа чи що?
Да, ви знаєте, були у ті годи Отечественної війни такі є. Он отам напротив, який теж служив німцям і мав учасника війни. А мій дід і два дядька не прийшло з фронту, вони не мали нічого і ми ніяких льгот не мали. А він з німцями катався тут і ще ходив дітей в садик устраювати, бо він учасник війни.
Знаєте що, Галина Федорівна, я так відчуваю, нам ще зараз в ефір виходить на 1+1, щоб у вас тиск не піднімався, я вже не буду вас оце третірувати.
Угу.
Ми зустрічаємося в ефірі біля тої пальми.
Так.
Ось бачите, біля пальмочки, там, де ви з росіянами забули російську мову.
Угу. Угу. Угу.
Зо мною можна українською. Я навіть прошу, що лише українською, добре?
Добре.
<laughs> Ну, а коли перемога буде, то як ви відсвяткуєте?
Не знаю, як перемога буде, ми аж туди до перекрестка столи накриємо.
О!
А між прочим, із наших, як перших, кого я побачила, у мене в мобілці є фотографія, я з ним сфотографірована. Первого освободителя я побачила свого земляка з Подола.
Представився, що він з Подола, ну вони ж діти евакуювались, так ще дітьми були. Я знаю бабушку і маму.
Подол — це район Чорнобиля.
У нас район Чорнобиля, да.
Угу.
От. Це перший освободитель, який прийшов, розбалакались, він каже, я з Подола.
Клас. Ой, ну, я вам дякую за відвертість.
Наш земляк.
От, ще поп'ємо чайку, якщо ви не проти. Дякую за зозуль окремо, вони так кукують, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ще багато років будете жити, бачите? Ну, так що не здавайтесь.
Ні, війна ця забрала багато. Років 10 точних забрала житті.
Скотини. Все, до побачення.
До побачення.
Це я людям кажу. А з вами ще не прощаюсь.
Ага. Так, ідемте чай пить уже. Ви ще покажете мене на весь світ.
Та покажу.